Верховна Рада двадцять другого листопада прийняла закон номер тридцять чотири дев'яносто чотири про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо впорядкування надання та використання відпусток, а також інших питань. Згідно із прикінцевими положеннями, він набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування. Законом внесено багато змін стосовно відпусток і не тільки. Але у цьому випуску розберемо зміни, які стосуються компенсації невикористаних відпусток мобілізованим працівникам. Законом номер тридцять чотири дев'яносто чотири внесли зміни до статті двадцять четвертої Закону про відпустки. А саме, новим абзацом буде передбачено наступне. Працівникам, призваним на строкову військову службу, військову службу за призовом осіб офіцерського складу, військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період або прийнятим на військову службу за контрактом, за їх бажанням та на підставі заяви виплачується грошова компенсація за всі невикористані ними дні щорічної відпустки, а також додаткової відпустки працівникам, які мають дітей або повнолітню дитину з інвалідністю з дитинства підгрупи А один групи. Відповідна заява подається не пізніше останнього дня місяця, в якому працівник був увільнений від роботи у зв'язку з призовом на військову службу. Давайте розберемо цю норму. По-перше, законом про відпустки тепер передбачено можливість виплачувати компенсацію за невикористану відпустку без звільнення мобілізованим працівникам. Причому така компенсацію може буде виплачувати не тільки мобілізованим працівникам, а й працівникам, призваним на строкову військову службу, які уклали контракт на проходження військової служби та інше. Нагадаю, що виплачувати компенсацію можна в двох випадках – у разі звільнення працівника та в період трудових відносин, але тільки при виконанні певних умов. Без звільнення можна було виплачувати тільки щорічну відпустку і за умови використання щорічної відпустки за відповідний робочий рік тривалістю не менше двадцяти чотирьох днів. Відповідно, якщо тривалість щорічної відпустки складає тільки двадцять чотири дні, отримати компенсацію за невикористану відпустку просто неможливо. Це в загальному випадку, але для мобілізованих працівників прописали нову умову, навіть без звільнення. Але у разі призову на військову службу працівнику можна виплатити компенсацію за невикористану відпустку без обов'язкової вимоги щодо використання двадцяти чотирьох днів щорічної відпустки. По-друге, компенсувати мобілізованим працівникам можна і щорічну відпустку, і соцвідпустку на дітей. Нагадаю, що в загальному випадку для звичайних працівників компенсувати невикористані дні від соцвідпустки на дітей можна тільки при звільненні. Для мобілізованих працівників тут маємо дозвіл.
По-третє, компенсацію за невикористану щорічну відпустку або соцвідпустку на дітей потрібно виплачувати працівникам, які призвані на військову службу з дня набрання чинності законом номер тридцять чотири дев'яносто чотири. Відповідно, працівникам, які станом на цю дату вже перебувають на військовій службі, компенсувати нічого не потрібно. За ними зберігаються набуті відпустки до повернення на роботу. Тобто ця нова норма стосується тільки працівників, призваних на службу після набрання чинності законом номер тридцять чотири дев'яносто чотири. Якщо працівника було призвано на службу в листопаді двадцять третього року, у грудні, але раніше дня набрання чинності законом номер тридцять чотири дев'яносто чотири, то підстав компенсувати відпустки немає. В-четвертих, грошова компенсація за невикористані дні щорічної відпустки та соцвідпустка на дітей виплачується тільки за бажанням працівника. Для цього він має надати відповідну заяву. Якщо такої заяви немає, роботодавець за власною ініціативою компенсацію за невикористану відпустку мобілізованому працівнику виплатити не може. Скористатися днями такої відпустки працівник зможе вже після звільнення з військової служби, або у разі його звільнення така компенсація буде виплачена йому за звичайним алгоритмом статті двадцять четвертої Закону про відпустки. П'ятий акцент. Згідно із статтею двадцять чотири Закону про відпустки, відповідна заява подається не пізніше останнього дня місяця, в якому працівник був увільнений від роботи у зв'язку з призовом на військову службу. Тобто заяву потрібно подати до кінця місяця, в якому працівника призвано на службу та увільнено від роботи. Наприклад, якщо працівника мобілізовано у грудні двадцять третього року, то відповідну заяву потрібно подати по тридцять перше грудня включно. Шостий акцент. Зважайте на кількість днів відпустки, на які має право мобілізований працівник, та які можна буде компенсувати у разі його призову. Дні щорічної відпустки, на які має право працівник, визначаються пропорційно відпрацьованому періоду, за який працівник не використав відпустку. Причому за робочий рік, в якому працівника мобілізували, зароблені дні щорічної відпустки визначаються за період до його призову. Адже період військової служби не зараховується до стажу, який дає право на дні щорічної відпустки. Так, відповідно до статті дев'ять Закону про відпустки, до стажу роботи, що дає право на щорічну основну відпустку, зараховується час, коли працівник фактично не працював, але за ним згідно із законодавством зберігалися місце роботи, посада та заробітна плата повністю або частково, у тому числі час оплаченого вимушеного прогулу, спричиненого незаконним звільненням або переведенням на іншу роботу, крім випадків, коли за працівниками, призваними на строкову військову службу, військову службу за призовом осіб офіцерського складу, військову службу за призовом під час мобілізації, на особливий період, військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період, або прийнятими на військову службу за контрактом, у тому числі шляхом укладення нового контракту на проходження військової служби під час дії особливого періоду на строк до його закінчення або до дня фактичного звільнення зберігалися місце роботи і посада на підприємстві на час призову, не будуть зараховуватися до відпускного стажу. І тепер доведеться визначати належну кількість днів щорічної відпустки за відповідний робочий рік. Припустимо, робочий рік, за який надається щорічна відпустка з першого березня двадцять третього по двадцять дев'яте лютого двадцять четвертого року. Тривалість відпустки двадцять чотири дні. Працівника було призвано на військову службу з другого січня двадцять четвертого. Період з першого березня двадцять третього по перше січня двадцять четвертого року буде зараховуватись до стажу, який дає право на щорічну основну відпустку. Дні військової служби з другого січня по двадцять дев'яте лютого – ні. Тож, станом на друге січня двадцять четвертого року мобілізований працівник за останній робочий рік буде мати право на щорічну основну відпустку неповної тривалості двадцять чотири дні, а на меншу кількість двадцять днів. двадцять чотири поділено на триста шістдесят шість і помножено на триста сім. А ось відпустка на дітей компенсується в повному розмірі, оскільки її тривалість не залежить від відпрацьованого часу. Як визначити суму компенсації для мобілізованих працівників? Тут слід зважати на нові норми розрахунку середньої зарплати для компенсації відпусток. Так, відповідно до пункту два порядку сотого, обчислення середньої заробітної плати для виплати компенсації за невикористані відпустки, на які працівник набув право до тридцять першого грудня двадцять третього року, проводиться, виходячи з виплат, нарахованих у дві тисячі двадцять третьому році. Ця норма стосується усіх видів компенсації відпусток, щорічних та дитячої, та усіх випадків виплати компенсації, зокрема, у разі виплати компенсації за невикористані відпустки мобілізованим працівникам. Тобто, якщо працівника було призвано на військову службу у грудні двадцять третього року, виданий відповідний наказ про його увільнення у грудні, тобто компенсація нараховується у грудні двадцять третього року, то розрахунковим періодом будуть повні місяці двадцять третього року, що передують місяцю, в якому така компенсація виплачується. Тобто розрахунковим періодом буде січень-листопад двадцять третього року. А якщо працівника призвано у січні двадцять четвертого року, то розрахунковим періодом буде січень-грудень двадцять третього року. Якщо ж призов буде у лютому двадцять четвертого року та пізніше, то для компенсації за невикористану відпустку слід буде визначати дві середні зарплати. А саме для днів відпустки, право на які виникло до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року, виходячи із зарплати за двадцять третій рік, тобто розрахунковим періодом буде січень-грудень двадцять третього року. А для днів відпустки, право на які виникло після першого січня двадцять четвертого року, розрахунковий період визначається на загальних підставах, а саме розрахунковим періодом будуть останні дванадцять місяців.
Тобто, якщо призову у лютому двадцять четвертого року, то розрахунковий період лютий двадцять третього, січень двадцять четвертого. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!